Остап Дроздов, блогер, журналіст, телеведучий, письменник з нами на зв'язку.
Відносно легко.
Остапе, вітаємо вас у нашому ефірі. І ну, у вас же з цим будинком також є своя історія.
Ну, так. З того приземлення через два під'їзди моє помешкання, воно теж постраждало. Ну, от така історія.
А яка реальність за рік після того? Чи там вдалося відновити, чи це ви робили своїм коштом, чи були якась допомога від влади? От реально нам розкажіть, як це виглядало.
Ну, зокрема, мій під'їзд, він підлягав під такої середньої там тяжкості ушкоджень, тобто він якби був від епіцентру падіння, це якби перший під'їзд, в якому можна було людям жити.
Угу.
Бо ті два, вони були визнані непридатні, всі люди були відселені. Знаю, що мій улюблений сусід по балкону через один під'їзд майже півроку десь там був в містечку модульному, пізніше йому вже оплачувало місто квартиру і так далі. Звичайно, що всі ремонти всередині мешканці того двору робили за свій кошт. Не місто, навіть не місто, а американські благодійники профінансували вставлення вікон, і вони дійсно дуже якісно зроблені, ці вікна нові, дерев'яні. А все, що всередині, то свій кошт. Держава, звичайно, заохочила всіх подавати на це є відновлення, я теж подався. І щоб ви розуміли, квартиру, ну там були тріщини, були там вибиті вікна, то воно там і були пошкодження, вирвані двоє дверей і так далі. Ну, оцінила збитки в неповні 17 тисяч. Ну, так.
Можна собі прикинути, що можна зробити за 17 тисяч гривень.
Так.
Переходимо до тих подій, які зараз маємо в нашій державі, те, що можемо аналізувати, на що реагувати. І цього тижня багато йшлося про певні умови якогось перемир'я з Російською Федерацією. Тобто президент сказав в інтерв'ю про те, що ми готуємось до другого саміту, і він має бути за участю Росії. Ми б хотіли бачити там представників Росії. Далі Російської Федерації диктатор сказав, що він взагалі не відкидає можливості якихось розмов, і в нас є певні, які там були, стамбульські
В нього ж багато, бачите, в нього Путіна на одному брифінгу він говорить про повернення до стамбульського формату, на другому брифінгу через день він говорить, що є жорсткі умови стосовно Запорізької цілої області, Херсонської цілої області, Донецької цілої області, Луганської цілої області.
Мирні перемовини. І що припиняти вогонь ніхто не буде з їхнього боку, що вони не збираються припиняти.
Так, там своя гра.
Як ви це сприймаєте? Чи варто нам думати про ці перемовини? Якими вони будуть? Що це взагалі за мир з Росією? Яким він може бути?
Ну, я та навіть про інше думаю, я про це скажу. <clears throat> Просто все те, що ви говорите, от що припускають там розмови з Росією, що наступний саміт миру буде за участю з Росією, і все це сприймається зараз як логічне і належне. Ну, так якби так воно і виглядало зразу, що будь-які перемовини з агресором, якісь розмови, комунікація щодо пошуку рішень по припиненню війни все одно будуть з ним. Ну, якби заочно, то не є якась, знаєте, дистанційне навчання, що, знаєте, заочно можна ставити там заліки зарах, не зарах. Ну, якби зрозуміло було, але я отак собі прикинув, от якби 2 місяці тому от ми таке почули. Ну, я думаю, що, я не знаю, навіть 2 місяці тому всі були накачані псевдопропагандою стосовно так званого саміту миру швейцарського, де навіть слово скажи на ту тему, то знаєш, все, то вже то був би кіпіш, то вже би закидали тапками, закидали би, розумієте, гнилими помідорами і казали би, що то все лиється млин, це вода на млин Кремля. От, а тепер як ні в чому не бувало, от просто, знаєте, отак от говорилося 2 роки про неприпустимість будь-яких контактів з Російською Федерацією. Навіть рішення РНБО з цього приводу було жовтнем 22-го року. Жовтнем 22-го року є навіть підписаний указ президента, він завізував це рішення РНБО, яке забороняє Україні вести будь-які контакти, перемовини. Тут треба заради справедливості сказати, не з Російською Федерацією, а конкретно з Путіним.
З Путіним, так, це правда.
Ну, але зараз якби Російською Федерацією, перепрошую, Путін, а не хтось інакший. Так? Тому, от, знаєте, от 2 роки говорилося, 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 народу, введеному в оману ще з часів оману, подавали повністю якби таку категоричну, принципову, стійку, правильну з точки зору патріотизму позицію. І тут, знаєте, так раптом ні з того, ні з цього, такого якогось ранку там відкриваєш новину і кажуть, так, наступний саміт миру буде з Росією, так, будемо якісь там маємо напрацьовувати якісь там щось там, щось. І якби ні в чому не бувало.
Знаєте, просто якби, знаєте, якби всім людям от відітнуло кувалдою, от, знаєте, пам'ять, що 2 років не було зовсім протилежних якби позицій. Тому, ну, я тому і на це дивлюся, як на до певної міри далі у цю якусь акторську сценографію, де говориться спочатку одне, потім друге, а коли реальність підштовхує до конкретики, ну то буде реально. Стосовно цього всього, що ми говоримо, я не можу назвати це перемир'ям. Я взагалі слово перемир'я якби виключаю і видаляю, зокрема, з свого глосарію. В моєму словнику такого слова нема. Буде радше просто певна модель чи пошук моделі, може вона буде досягнута, а може вона буде і провалена, моделі припинення війни. Ось якраз слово припинення війни, ну що якесь літає, тільки про припинення війни якась зараза <laughs> почала літати. Якраз слово припинення війни і буде виходити на авангард всього, чим от являтиме собою комунікація уже не тільки Україна-Захід, а оцього трикутника, де буде поставати ще один кут, ще одна вершина, ще одна сторона, третя – це Росія як агресор. Ось і все. Навколо цього буде все танцювати. Всі зусилля західних партнерів будуть на це спрямовані. Тому що вони, ми про це 100 раз говорили, розцінюють нашу війну як глухокутну і абсолютно безперспективну з точки зору військових рішень. Тому все одно буде шукатися якесь інше. Оце інше й буде проговорюватися, будуть спливати різні моделі, а такий, а такий, а будуть говорити, що там в Америці. Одним словом, тут же включається багато сценаріїв, але це не означає перемир'я, тому що перемир'я, навіть термінологія в ньому є ключове, оцей корінь слова мир, навіть якщо через пере.
Мир? Угу.
Цього не буде, буде радше оця модель припинення війни, де на кону буде стояти лише основне – певні гарантії настання сталого чи довготривалого миру в Україні. Якщо така формула знайдеться, взамін за що цей сталий мир настане, то він буде і всі до цього прийдуть. Якщо ні, то далі буде те, що є, і тут, ну, дуже тяжкі, тяжкі, претяжкі далі прогнози.
Ну, а що є причиною цього, от, що ми зараз, ви правильно кажете, ще там кілька тижнів, місяць тому про це так активно не говорили. Зараз ситуація змінилася. Можливо, на нас якось тиснуть ці всі наші партнери, можливо, є, і президент про це в інтерв'ю сказав, що тої зброї, яку нам обіцяють, її не так активно постачають. У нас 14 там бригад, так, Стоять без належного озброєння. Тобто виходить, що ну зброї нема поки що, невідомо, чому там вони затримують її. А що нам робити лишається? Виходить, ми починаємо говорити про мир, але ми тоді дуже слабкі в цій позиції. Ну,
Ну, от все те, що у вас такою, знаєте, ну, виразом обличчя стривоженим, таким незадоволеним, це є зараз основна гримаса України на найближчий час.
угу. Риторичним питанням.
І тут треба зрозуміти, як на мене, дуже прості речі, які, ну, от, якби можна відторгати, можна акцептувати, від них відштовхуватись, вибудовувати оптимальне якесь рішення і свою поведінку навіть в цих умовах. А можна далі, ну, далі, знаєте, в мріях. Тому ну, тут тисне насправді реальність. Не хтось конкретно, не світова кон'юнктура, а тисне реальність, яка, ще раз повторюю, полягає в оборонному форматі війни. Всі обсяги допомоги Україні передбачають ведення оборонної війни. Вона може бути дуже довгою, вона може бути дуже героїчною і успішною, але вона все одно буде оборонною, тобто не передбачати ніяких проривних, тим паче вже якісь там, знаєте, переможних, там, з деокупаціями, з великими проривами фронту з нашого боку. Цього не проглядає ніхто, тому що статус-кво сил являє собою таку картину, що, підстрахувавшись Південною Кореєю, Китаєм і Іраном, Росія має дуже добрі перспективи ведення війни на виснаження, так званої довгої війни, яка в кінцевому результаті все одно буде, ну, якби їй і на руку, і по результатах все ж таки прийнятною. Тому, виходячи з цього, що б там не говорилося, якби про що би не мріялося, все одно буде перемагати дуже неприємна жорстка реальність. Вона мало помінялася з 22-го року в тій частині, що проти нас значно сильніший і більший ворог. І вся допомога західна нам дозволяє лише йому протистояти. Це є протостеля. Ну, нема інших опцій.
Остапе,
Ну можна, звичайно, говорити про них, там, їх намолювати навіть, але їх якби стратегічно, аналітично, чи навіть якось так цинічно сказати, їх нема, тому що наші партнери цього не передбачають. От, власне кажучи, від цього оце тисне. Тисне реальність, і від якої ми, треба сказати, вибачте, занадто довго і так тікали. Якби це не означає негативних сценаріїв, вони все одно всі негативні. Ну, в такій диспропорційній війні позитивних сценаріїв нема.
Тобто все одно ми будемо вибирати з того, що не всім сподобається і не все сподобається. Тут треба лише, ну, напевно, більш вже релевантно підходити до очікуваного результату чогось, що буде називатися там сталий мир, і що ми, ну, якби не досягнемо. От цей шальки терез, зараз от на них буде все зважуватися, ну, але, думаю, це все одно буде розтягнутий в часі процес, тому за ним хіба спостерігати доведеться.
Остапе, на завершення нашої розмови, але це також важлива тема, яку я думаю, що ми будемо розвивати далі в наших ефірах. Ну от справді нема, ну який може бути позитивний сценарій зараз для України, враховуючи ту кількість руйнувань і смертей, які завдала нашій державі Російська Федерація. От що би не сталося, все, що відбулося, це ж все одно залишиться в нашій історії як катастрофа. Якщо відбудеться ось це припинення вогню, припинення війни на якийсь термін, ми ж розуміємо, що яку би формулу не запропонували росіянам, росіяни все одно спробують ще розхитати ситуацію ще більше в свій бік, політичними аспектами і так далі, тому подібне. До чого ми маємо готуватися, от якщо станеться цей момент припинення вогню? Ми ж розуміємо, що в нас в державі також треба буде дуже багато чого зробити для того, аби щоб за 2-3 роки Російська Федерація чи 5 років не відчула, що Україна ще більш послабла і можна пхнути далі. От що після того одразу? Мені здається, що для нас там також дуже тяжкий період почнеться.
Ну, мені здається, що тут треба більше покладатися на те, як світ це бачить. Тому що у нас, звичайно, наші рамки, параметри того, що нас влаштує, перемоги, нам якби не помінялися для суспільства. Люди далі говорять про каву в Криму, хоча трошки менше. В людей є розуміння, що війна закінчиться несправедливо. Несправедливо. Трагічно несправедливо і до кількості жертв покладених, і до кількості полеглих, і буде відчуття їхньої марності, і вибачте, але це є дуже болюча взагалі тема для України, тому що ну, та дійсність, в якій ми швидше за все, до якої ми прийдемо, вона, безумовно, багатьма людьми буде протрактована як, ну, як така несправедлива і марна по багатьох таких емоційних, якби, показниках. І мені здається, якраз тут це те, навколо чого б'ється весь світовий розум. От він зараз напружує всі свої звивини над тим, як зробити так, щоб бодай якесь успішне для безумовної жертви якою є Україна, вона є жертва нападу. Аби хоча щось, що буде в себе включати от успішність, те, що ця країна-жертва може і своєму народові представити, і сама сприйняти як все ж таки досягнення допустиме, хоча це слово дуже відносне, бо там, де навіть одна людина загинула за високу ідею, і коли ця висока ідея не досягається, воно вже осад гіркий, трагічний, перепрошую, розміри військових поховань, цвинтарів про то дуже трагічно свідчить. Ось навколо цього всього і б'ється насправді світовий розум, як це знайти. І що це буде, ніхто не може сказати, тому що все одно тут є фактор Росії, яка буде примушуватися на щось погоджуватись, що вона може взяти менше, а не більше. І Україна, яка теж, напевно, буде примушуватися щось піти на щось менше, а не більше. От таких от ножицях, які дуже складно скласти докупи, воно все і буде. І тут залежно з якого боку дивитися, бо хтось взагалі каже, що ми взагалі живемо в поразці. Ну, от є таке відчуття, що люди якби вже розуміють, що по багатьох показниках ми якби вже живемо в поразці, тому що кордони 91-го року не проглядається, де окупації не проглядається, такі втрати вже, ну, то вже на сотні тисяч, це розумієте, то вже, знаєте, от вже так на все махаєш рукою, хоч би то зупинилося, багато хто так вважає. Внутрішні процеси програні повністю, по внутрішньому каркасу ми вже Росія. Ну, якби це вже окрема тема внутрішньої політики, це ми в бік відсуваємо, зараз це не заходимо, але оце відчуття, що ну якби не буде так, як гадалося, як хотілося, і за що воювалося, воно насправді приходить. І кожний в цьому бачить щось. От хтось каже, що все, це вже отак, все. А хтось може бачити якраз перемогу у всьому. Я навпаки би казав би якраз про переможні реляції говорити. А хіба не є перемогою те, що ми існуємо? Ну, дурне, дурне речення, правда? А хіба москаль не прийшов сюди для того, щоб нас не було? То якщо ми є, якщо ми існуємо як держава, яка веде переговори про вступ в ЄС, якщо ми існуємо як держава, хай вже проблемна, тому що наколотили тут такої зеленої херні, що будемо розхлебати ще років 100, певно, знаєте, Бог з ним. Але навіть з тим ми все одно є як держава функціональна, дієва, яка має коло себе клуб своїх союзників. У нас є питання української мови все ж таки вже затверджене. У нас є питання своєї самодостатності вирішене. Для багатьох людей все стало зрозуміло, що Україна – це не якесь там ойкумена десь на задвірках Російської імперії. Це є самодостатня нація, героїчна.
яка має величезну заслугу перед світовою історією за стримання цієї страшної навали, яка протягом всіх століть просто змітала півконтиненту. Бо як заходив москаль своїми лаптями, то після нього тільки згарище й руїни. Ми маємо величезні заслуги перед європейською світовою спільнотою за те, що взагалі ця навала стоїть зараз під Донецьком, а не десь далі. І це вже є перемога. Для мене по багатьох питаннях екзистенції, того, що ми є, що ми є самостверджені, що ми є доведені і доконані, як нація самодостатня, з європейським вектором, це вже є перемога. А всі інші вторинні речі, які, звичайно, не всіх влаштують, це і територіальні втрати, які по факту будуть, тому що заморозка буде по лінії фронту. Класика заморозок про це говорить. Все одно це буде невизнаними територіями, воно буде відкладене на наступні, може, покоління, дай Бог, щоб не наше. Це все буде, але це все йде другим номером після самого ствердного факту існування українства як такого, яке вже на світовій арені застовбичене в перших десятках світових націй по потугах, по своїх характеристиках. І це вже перемога. Тому, знаєте, тут хто як на що дивитися буде. Знаєте, це як половина горнятка порожнього чи половина наповненого. Це просто далі вже оціночні судження вступають. Ну, я не думаю, тут вже діло дійсно буде за самим суспільством, що воно для себе отак вийме з цієї війни, як уже якби безповоротно переможне. Це, власне кажучи, наше існування в межах територіальних, які, перепрошую, навіть за оптимістичними сценаріями взагалі не розглядалися в 22-му році, думали, що буде далеко менше. Ну і тому ж тут як з якого боку дивитися? Ну тут в кожного своя опція, свій погляд, його неможливо.
Ну, тобто, грубо кажучи, знаєте, якщо дивитися, от ми знаходимося в епіцентрі цих подій, та ми маємо, ну, одну оптику на це все. Якщо дивитися, то, як ви кажете, з точки зору історії там, і міряти століттями, то справді дуже багато чого саме зараз Україна, українська нація в контексті свого самозатвердження, суб'єктивізації на європейському та світовому, на світовій арені, ну такого наша держава не досягала ніколи.
Ну так.
Ну і так виглядає,
Так.
Ні в 91-му році, ні в 19-му.
що ніхто не сподівався. І ніхто не сподівався з європейських партнерів.
Так.
Всі так трохи подивовані, що ми так далеко зайшли, знаєте, і ніби всі нас підтримують, але...
Ну так. І тому, звичайно, це може пафосно для когось звучати, це завжди буде недостатньо звучати.
Угу.
Але якщо дивитися на це глобальніше, тому що проти історії ми піщинка, Ці 3 роки для нас є вічністю. З точки зору світової історії, це якийсь маленький там поворотик в її плині, з якої народиться якась інша реальність. Тому якщо на це так глобальніше дивитися, планетарніше, масштабніше, то воно виглядає ну, якби не, аж не так все, знаєте, геть фіасково, як там може нам здаватися з середини бульбашки, повторюю, налаштованої на завідомо завищені очікування від війни як такої і її вислід. Цього не буде. Тому це прощання з певними ілюзіями зараз суспільство переживає, але в цьому завжди можна знайти оцю другу сторону медалі. Вона завжди є. Ну, от просто її треба увімкнути і теж побачити, що навіть в рішеннях, які готуються там світовим співтовариством, які шукаються, ну все одно це є резон про це говорити, думати. І, зрештою, інші країни за прецедентами, які теж ставали вже жертвами російських нападів, знаєте, якось це теж пройшли, пережили, може, не в таких кривавих вимірах, ну, але якось історія йде далі, нічого не, світ клином ні на чому не сходиться. Тому, я думаю, це просто такий тривалий процес, це треба просто себе масштабувати і масштабувати ці події. І тоді вони якось, знаєте, в загальне панно лягають, ну і та ширша картина дає і ширше розуміння, я так сподіваюся.